Привіт, мої чудові та прекрасні! Ви знову на Nata Підкаст каналі. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то welcome! Підписуйся та приєднуйся до мого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе, а також як розвивати свою жіночу енергію. Сьогодні тема піде про самоповагу та самоцінність. Напевно, кожна з вас собі малює якийсь ідеал. Зовнішньо, внутрішньо, ментально, постійно думаємо про те, м, як би я хотіла бути схожою на ту, на ту, на ту. Це для мене ідеал, це для мене ідеал. Але питання, а як до цього прийти? Тому я би хотіла поговорити сьогодні про те, як розвивати свою самоповагу та самоцінність. Адже насправді ідеали, які ми собі малюємо, вони неможливі без того, якщо ти сама не пропрацьовуєш з собою свою самоповагу та самоцінність. Давайте уявімо, що у нас є та версія ідеалу, окей? Але нам потрібно зрозуміти, з чого почати для того, щоб поступово стати тією, якою би ти прагнула бути. І цікава штука в тому, що потрібно реально розкласти. Уяви собі, у тебе є той ідеал, але цей ідеал, він має свою певну схему: зовнішність, внутрішній стан, психологічний, моральний, поведінка, якісь там фішечки свої, щось, що настільки приваблює тебе, що ти хочеш бути тим ідеалом. Найважливіше, з чого потрібно почати, це реально взяти, схематично розкласти свій ідеал. Просто сісти і, наприклад, зрозуміти, ось вона моя ідеальна картинка, я хочу бути такою, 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 я хочу себе вести так, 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 так. І реально, дівчата, пишіть, малюйте схеми, я не знаю, там, карти, атласи, мапи. Я, <laughs> типу, ви мусите зрозуміти, що у вас має бути щось розкладено по поличкам для того, щоб поступово маленькими кроками йти до цього. Розумієте? Наприклад, дівчина з прекрасною фігурою. Що вона робить? Вона підтримує своє фізичне здоров'я? Так. Вона ходить в спортзал? Напевно. Вона займається йогою? Швидше за все. Вона ходить на пілатес? Окей. Вона дотримується якоїсь дієти? Але, звичайно, ми розуміємо, що дієта – це не дієта мучити себе незрозуміло якими варіантами, а потім зірвати собі шлунок і заробити проблеми з Ж К Т. Те саме про Внутрішній стан. Що вона робить? Це все ось ця величезна картина, величезна картина з своїми поворотами, маленькими стежинками, великими дорогами. Розумієш, так? До цього потрібно йти. Ти мусиш зрозуміти, що тільки ти здатна сісти, подумати, розкласти цей ідеал по поличкам, зрозуміти, що за, що проти. Звичайно, є багато моментів, які, ну, ми не можемо нічого з цим зробити. Ось у мене, у мене була а, реально, напевно, травма дитинства, окей? Можливо, це мені сверлять зараз наді мною, щоб я цього не говорила, але так і є. Мене в підлітковому віці булили за те, що в мене хвилясте волосся. Бо всіх було пряме волосся, це було модно. Я палила своє волосся постійно, кожного дня, щоденно. Золотенькі мої, щоденно я його випрямляла. Поки добрий день не прийшла ера того, що давайте сприймати себе, любити себе такими, якими є, і давайте підіть всі інші зі своїми думками кудись подалі, тому що це моє життя, і я можу вирішувати, хоч лиса буду. Це моє право, якого кольору, якого стану і так далі я можу бути. Але головне, щоб мені, мені особисто було комфортно в цьому стані. І я особисто кайфувала від того, як я виглядаю, і приймала себе, любила себе. Ось що основне тобі потрібно зрозуміти. Так, ти можеш розкласти ідеал по поличкам, так, в тебе є своя схема, але є моменти, які, наприклад, ти не можеш переробити. З такими речами потрібно миритись, бо давайте будемо адекватними. Давайте сприймати себе такими, якими ми є. Тому що купа стереотипів, купа стандартів, які навішані зараз на нас, вони настільки одурманили і осліпили просто нас, що ми починаємо гнатися як не в собі за цими ідеалами. Вибачте, будь ласка, чому це має так бути? Чому я маю псувати свій зовнішній стан? Чому я маю з поганою самооцінкою бути просто через те, що в мене кудряве волосся, я не підлягаю ідеалам і що в мене шкіра не така ідеальна? Давайте будемо адекватними, давайте будемо щирими самі з собою. Так, в тебе є вади, які не можеш нічого з ними зробити, але в тебе є і свої фічери, в тебе є свої особливості. Чому ти обов'язково маєш звертати увагу на те, що в тебе не до, але звертати увагу на те, що в тебе справді щось круте, класне в твоєму характері, в твоїй зовнішності, оця родзиночка. Чому ти це недооцінюєш? Тому що тобі сказали beauty стандарти, тому що тобі сказали б'юті-індустрія, перероби ніс, підкачай собі груди, зроби собі талію менше, вирости. Ну, слухайте, я метр п'ятдесят шість, що мені тепер з цим робити? Що мені закопатися? Ну, не бути мені моделлю. Окей, нічого страшного, я кайфую, подорожую, в мене свій бізнес, всі мої мрії збуваються, я маніфестую і просто шикарно живу, сприймаючи і люблячи себе, якою я є. Нащо мені той зріст? Нащо мені той ніс якийсь там супер... Ні, нащо мені пряме волосся нарощене? Я краще подумаю про те, що я буду вживати і які я процедури буду робити ззовні, але я буду робити це максимально натурально. Я буду це робити з любов'ю і з турботою до свого організму. Тому, дівчата, в нас є талант. Перестаньте себе заганяти. Ти не розумієш, на що ти здатна. Якщо в тебе є ось ця твоя родзиночка, натуральність. Окей? Є натуральність. І це нормально не підлягати якимсь стандартам краси. Але тебе це не має турбувати. Ти маєш жити в кайф, ти маєш приймати себе. Тому давайте приймаємо себе, виховуємо в собі самоповагу, самовпевненість і адекватність в цьому плані. Тепер давайте подумаємо з вами дуже-дуже добре, що в нас є штуки, в нас є вади, в нас є якісь недоліки, які ми можемо переробити. Якщо я говорю, наприклад, про зовнішній стан, в тебе є зайва вага, чи в тебе фігура недостатньо підтягнута, і ти, наприклад, це не сприймаєш, ти можеш це привести до ладу, якщо ти підеш в спортзал, якщо ти почнеш займатися йогою, або ти будеш займатися пілатесом, або ти будеш ранкові прогулянки робити, або ти будеш бігати зранку. Неважливо, абсолютно неважливо. Але я була все своє життя у спорті. Я професійно займалася хореографією, я була професійним танцівником більше ніж п'ятнадцять років в мене досвіду. І я не можу жити без спорту. І я прекрасно розумію, коли ти починаєш робити якусь паузу, і в тебе потім просто тіло починає отак, у, як доміношка сипатися, просто отак сипатись. Я раніше ходила і в зал, і е, пілатес, і різні там зумби і так далі, тобто після танців. Але для мене, мені, мені особисто, супер сильно заходить йога. Йога і медитація. Ось це моє, це мені допомагає налаштуватися. Я кайфую від цього. Тому, дівчата, якщо ви хочете щось робити, то робіть. Тому що коли ви перестаєте або взагалі не займаєтесь фізично, то у вас просто починає сипатися ваш організм. Він налаштований так, що йому потрібно рухатися, бігати. Давайте назад в нашу еволюцію трошечки глянемо, так?
Взагалі-то ми там бігали собі, їжу добували, так? Людина, вона, типу, завжди пересувалась. Це буквально там якісь е, десять або двадцять років, і ми вже сидимо за комп'ютерами по чотирнадцять годин, і отак от оце от, ну, я сама сиджу так, розумієте? Я сама, я сама, в нас бізнес, ми працюємо архітекторами, я дизайнер і архітектори, ми робимо величезні проекти, і так, я теж сиджу по дванадцять, по чотирнадцять годин, якщо в мене є проект. І потім моя спина кричить мені: на що? А особливо, коли тобі під тридцять, це вже вилазить абсолютно все. Давайте, давайте будемо реалістами. Дорослішання – це дуже класна штука. Я кайфую від того, що я стаю старше. Чому? Я стаю старшою, я стаю більш досвідченою абсолютно у всіх сферах. Я знаю, як з ним впоратися, я знаю, до чого я йду. А коли тобі двадцять, в тебе круте, класне тіло, організм відновлюється набагато швидше, ніж тоді, коли тобі тридцять. Ти будеш виглядати свіжішою, ти будеш виглядати краще, ніж тоді, коли тобі тридцять. Так і ні. Так і ні. Тому що коли тобі двадцять, в тебе здатність організму дозволяє це зробити, але коли тобі тридцять, ти вже маєш можливість настільки налаштувати свою рутину, своє харчування, абсолютно все. І в тебе організм може навіть бути набагато в кращій кондиції, ніж тоді, коли тобі двадцять. Давайте не забувати про це. Вкладайте, розвивайте і думайте про те, що фізичні вправи, фізична активність, вона надзвичайно корисна для нас. Можливо, хтось тут в коментарях почне мені щось говорити, але я вважаю, і я тому приклад. Якщо у тебе є зайва вага, це не хороші кондиції для твого організму. Якщо з ним все добре, якщо нема гормональних збоїв, якщо ти постійно підтримуєш свій організм і ти правильно підходиш до свого фізичного стану, то в тебе не має бути зайвої ваги. Проблеми можуть бути тоді, коли в тебе незбалансоване харчування, проблема з гормонами. Зверни увагу на те, що ти приймаєш, яку дієту ти тримаєш, а також зверни, будь ласка, увагу на те, що, можливо, тобі потрібно здати аналізи на гормони, на вітаміни. Будь ласка, прислухайся до свого організму, будь ласка, полюби його. В тебе є можливість це виправити, бо це ти і це твій фізичний стан. Наступне, про що би я хотіла поговорити, це про наш мозок. Ви маєте усвідомити, дівчата, ваш мозок – це така крута штука. Ви просто собі не уявляєте, на що ви здатні, якщо ви почнете робити різні з ним трюки. Коли ви думаєте про те, що ой, я така негарна, ой, в мене то, ой, в мене то, я не гідна чогось, будь ласка, забудьте це. Наш мозок – це програма. Як ви програмуєте свій мозок, свій комп'ютер шикарний, так він і видає вам інформацію. Коли ваш мозок починає поглинати таку інформацію, у вас Спрацьовує механізм роботи і життя на цю програму. Якщо ти будеш говорити про те, що «м, в мене все погано, та-та-та-та-та» і так далі, розумієш? Це те, що закладеться в твоїй голові. І абсолютно всі ситуації, всі події, які тебе оточують, вони будуть направлені на те, щоб зробити твоє життя поганим. Так це працює. Коли ти починаєш проробляти вправи, медитувати, говорити афірмації, проговорювати хороші речі про себе, думати хороші речі про себе, навчись, переналаштуй це. Тоді твій мозок буде сприймати інформацію тільки таким чином, коли ти будеш говорити: я дуже класно виглядаю, я така жіноча, я така класна. Коли ти так будеш говорити, твій мозок буде розуміти: ага, я класна, в мене все окей. Ми робимо наше життя таке, щоб підтримувати ці афірмації, щоб вони продукували твоє щастя. Так це працює. Налаштуй свій мозок, дай йому можливість робити і працювати для тебе. Дай можливість твоєму мозку програмуватись правильно. Зроби це і насолоджуйся. Звичайно, я не говорю про те, що це буде ось я так сказала, я така крута, класна, і я вже така крута, класна. Давайте будемо реалістами, окей? Ми не можемо а, зробити за секунду з себе суперпринцесу. Насправді цей процес вдосконалення себе, і якщо ти цього хочеш, справді, він буде займати багато часу. Це насправді дуже довгий процес, тому будь готова до цього. В тебе обов'язково все вийде. Просто коли ти починаєш думати по-іншому, вести себе по-іншому, починаєш робити кроки назустріч своїй мрії, обов'язково ти до неї дійдеш, обов'язково в тебе це вийде. Запам'ятай. Наступне дуже важливе запам'ятати також. Просто запишіть собі, я не знаю, на лоба собі напишіть, будь ласка, припиніть слухати поради інших людей. Припиніть слухати поради інших людей. Питання. Особисто у мене питання, особисто до тебе. Чому ти вважаєш, що поради мами, подружки, сестри і так далі, вони важливіші, ніж твоя власна думка? Чому ти маєш, неважливо, яке питання, обов'язково порадитися з кимось? Обов'язково запитати, а яке мені плаття одягнути, а це мені підходить, а це мені не підходить, може мені так краще вчинити, чи краще так вчинити. Припини це робити. Чому ти так не поважаєш себе і свою думку, що ти не звертаєш на неї уваги, що ти просиш поради у інших людей? У тебе є твоє життя, ти у тебе. Ти маєш розуміти, що для тебе найкращий порадник – це ти. Так ти можеш помилитися, так ти можеш десь налажати або піти не тією дорогою, але все рівно це твій досвід. Як ти можеш щось робити, якщо в тебе не буде досвіду?
Ти мусиш усвідомити, що коли ти прямуєш туди, куди хочеш, завжди будуть перепони, завжди буде якась проблема, але тобі треба навчитись вирішувати це. Тому що якщо ти не будеш знати, як цим справлятися сама, колись настане той момент, коли ти залишишся сама наодинці, і ти будеш просто в паніці, тому що ти не знаєш, що робити з твоїм життям. Не треба просити поради у когось. Спочатку подумай сама. Давайте так навіть, не те, що не треба просити поради, не треба залежати від цих порад. Ти можеш порадитись, ти можеш поговорити з мамою, з подружкою, з людьми, яким ти довіряєш і які і справді для тебе важливі. Але не роби під копірку так, як вони говорять. Проаналізуй спочатку, чи взагалі це буде для тебе плюсом. Вони тебе сприймають через себе, а ти себе сприймаєш через своє внутрішнє я. Вони не знають тебе. Ти для них – це віддзеркалення. Вони не сприймають тебе так, як сприймаєш сама себе ти. Почни більше прислухатися до себе, тому що якщо ви не будете довіряти сама собі, яким чином ви зможете далі йти до своєї мрії, яким чином ви зможете далі прогресувати, запам'ятайте це і рухайтесь в цьому напрямку. Якщо ти вважаєш, що в тебе є якесь питання, якась травма психологічна, яка тобі не дає можливість далі рухатися, яка тебе стопорить, ти не знаєш, що робити далі, піди до психолога. Піди до психолога, проконсультуйся. Вже нема такого, що ой, психолог – це для хворих людей. У мене, напевно, десять років тому було таке. Зараз це абсолютно не актуально. Будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми, зв'язані з моральним станом поганим, підіть до психолога, зробіть собі життя краще. Ти не гідна того, щоби гробити своє життя, і ти не гідна того, щоби стояти на одному місці. В тебе є можливість розвиватися, ти хочеш розвиватися? Вперед! Давай, роби це. Ви не уявляєте, як я ціную тишу. Я жила два місяці в горах, я кайфувала. Тут така ні. Ух, бісить мене. Напевно, останнє, про що я би хотіла сьогодні поговорити. Досить себе недооцінювати. Є така класна штука. Ми завжди себе недо. Недо. Ось ця афірмація якась така, от звідки це пішло, звідки це? Я не знаю, де ті люди, де вони? В нас поколіннями проблема з цим. В нас поколіннями недооцінювання праці і важливості людини. Ти маєш розуміти, що якщо ти себе недооцінюєш, як ти можеш розвиватись? Перестаньте булити людей і говорити про те, що вони не такі, якісь не такі. Постійно. Я не розумію, звідки у людей береться ця злість. Якщо ми говоримо про свій ідеал, ось для мене ідеал – це максимальна жіночність, втілення оцієї Оцього добра і щирості, і спокою. Я до цього йду. Звичайно, я теж постійно розвиваюсь. Я ніколи не припиняю це робити, тому що я знаю, що в світі стільки всього крутого, класного, що я можу вивчити. І це такий кайф. Ми всі люди. І ми можемо помилятись. І ти можеш помилятись, і я можу помилятись, і це нормально. І в тебе можуть бути недоліки, і в мене є недоліки, і це нормально. Розумієте? Почніть сприймати все таким, яким воно є. Будьте реалістами, але не заганяйте себе. Хто сказав тобі, що ти не гідна чогось? Ну скажи мені, будь ласка, хто? Стереотипи, шкільні якісь там, чи студентські якісь булінгоподібні там оці от жіночки? Хто тобі це сказав? Ти накопичуєш в собі ось цю невпевненість, але насправді так, як ти себе ведеш, так тебе люди і сприймають. Перестань себе недооцінювати. В тебе є твоя фішка. Ти просто мусиш зрозуміти, що це. Можливо, в тебе є таланти якісь, можливо, ти співати вмієш, можливо, ти дуже круто пишеш тексти, можливо, ти пишеш вірші, можливо, ти любиш квітами займатися, книжки читати. Усвідом, в чому твої плюси. Полюби себе в цьому плані. Будь ласка, не недооцінюй себе. А також не потрібно про це говорити. Не треба говорити всім, що в тебе, не знаю, там, а та я одягнула ось цю, а оце плаття, але ой, ноги криві. Ви знаєте, така фішка є. Те, що ти про себе говориш, те і віддзеркалюють інші люди. Якщо ти постійно будеш говорити, що в тебе ніс кривий або ноги якісь не такі, то всі будуть згадувати ці ноги, всі будуть згадувати цей ніс. Якщо ти почнеш випромінювати той ідеал, до чого ти йдеш, якщо ти почнеш потихеньку додавати в своє життя тих навичок і звичок, які у твого ідеалу, ніби це за сходинки наші рахувати, то ти мусиш усвідомити, що потім люди почнуть тебе сприймати так. Я не знаю, як це відбувалося, але коли я усвідомила те, що в мене все буде виходити, всі мої бажання, всі мої задумані ідеї, все втілюється в реальність і дуже швидко. Воно почало втілюватися реально і дуже швидко. Ваші думки – це ваша реальність. Не недооцінюйте себе. Любіть себе і поважайте. І на цьому я би хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Я дуже вдячна, що ти сьогодні мене слухала. Я дуже надіюсь, що мої поради будуть корисними для тебе. І пам'ятай, що ти цього варта і ти можеш це зробити.